Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Привітайтеся!
Всім привіт!
Привіт-привіт.
Сьогодні ми знаходимось в супер цікавому місці. А якщо точніше, то це в нас арена, на якій є три кімнати. І тут відбувається щось дивне.
Ага.
Якщо чесно,
Тут, а що це таке?
Ой, фу.
це схоже на якийсь слиз чи щось таке.
Фу!
Напевно.
То що, не прибирали чи що?
Не знаю, може тут хтось повзає по стінам, а?
О! А ну-ка, а хто тут?
Фу.
Я не знаю.
Мене ж мурахи по тілу.
Я нікого в цьому коридорі не бачу, але...
Тут равлики чи що?
Не знаю, може і равлики. Щось тут 100% буде пов'язане зі слизом, якимись ядами, можливо,
О.
О, ого!
або ще чимось погірше.
Нічого собі! А ми взагалі-то виживемо тут.
Ну повинні. Взагалі-то
А,
Диви, що тут є.
повинні. <laughs> Що? О, він може купити в нас якийсь слиз чи біомаса, що це таке?
Ага, біомасу якусь за гроші.
Фу.
фу, нащо вона тобі?
Це що, в долоні отак збирати і йому нести, чи що?
Ще гроші тут даєш.
Ну, напевно.
Нубіку будеш ти робити? Я
Ходімо,
А з чого б це?
довіряю це завдання тобі.
подивимось, що там.
Ха-ха.
Ні.
Ходімо, подивимось.
Ого!
О, це ж оцей мішок зоономалі.
А. Зрозуміло все тепер.
Ага.
Багато мішочків. А далі що?
Слухайте, до речі, проти цього мішка дуже-дуже важко битися, хочу вам сказати.
Так, треба
Угу.
І ви бачили?
вбити трьох та купити пістолета.
В нього очі настільки чорні, що вони навіть світло не відражають.
Угу.
І вони ось такі. <laughs>
Вони нібито у душу дивляться.
Ага. І вони так випираючи, якщо збоку на нього подивитися. Капець, ходімо в другу кімнату.
Який жах.
Я забув, як такий чорний називається. Ти не пам'ятаєш?
Ванта Блек він називається.
А, Ванта Блек, точно.
Так, давайте сюди. О, це цей спостерігач, ми його ще пасічником називали.
А, ага, так, точно.
Капець, скільки їх тут, нічого собі.
То щось їх багатенько, так.
Я гадаю, що вони досить сильні. Але в нас залишається ще бос, і він буде 100%
Ну.
Їх ще так
сильніший.
І що там за бос?
багато.
Не знаю, давайте подивимось. Червона кімната. І тут...
І що тут?
О! Ого!
О.
Нічого собі!
Ого! Це ж той самий
Ага.
Серйозно, це він?
бос, товстий бос зоономалі.
О,
О!
Воу-воу-воу-воу!
<clears throat>
Обережно. Міка,
Не
а
він тебе ледь не
підходь.
як нам його називати?
схопив. Бос
Бос.
В нього є.
зоономалі.
Ну, бос це зрозуміло, а в нього є якесь ім'я?
Не знаю, просто бос зоономалі та й все.
Ну, окей.
Так, бос і все.
Капець, в нього замість руки голова у цієї риби з зубами, ви бачили?
Ого.
Ага.
І там ще дуже багато. Він складається, до речі, з 16 зоономалі.
Цілих 16!
16?
Так. За абсолютно всіх зоономалі.
Нічого собі!
Ходімо в першу кімнату. Я не знаю, нам, щоб звідси вилізти, треба буде подолати оцього товстезного боса зоономалі.
Так, ходімо. Ну, спробуємо.
І це зробити буде. Міка, ти куди?
Та я буду дивитися тільки.
Ти чого їх там дратуєш? Вони зараз розізляться і сюди вилізуть. Так.
Так, ну я когось дістав.
Давай, Нубіку, бий там когось, бо я не знаю, зможу тут доставати чи
Ну,
А не підходьте!
ні.
Чому вони до мене не підходять?
Я не вмію битися проти оцих мішків.
Тримай!
а в мене виходить.
Нубіку, ну ти геній тоді битви, чи що?
Вони дуже важкі якісь то.
Ну, напевно, я навіть не знаю.
Так, давай я ось тут спробую ось так побити його.
А ну, Бакі, я буду біля тебе обережно.
І знову він відштовхнувся від мене. Я зрозумів. Хоча, може, ось так спробувати його якось загасити. Слухайте, ну може і в мене щось виходить. Зараз подивимось.
Добре, добре.
Сподіваюсь, що я зможу здолати. Може, хоч сьогодні я швидше, ніж Нубік здолаю. Так, сюди, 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 сюди.
Не знаю.
Я тебе бачу.
Підходьте, чого ви там стоїте?
Давай, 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 давай. Так, оцього, оцього. Ні, Міка, там оцього мало здоров'я.
Я зрозуміла, ось цей.
Ні-ні-ні, ось цей, якого я бив. За ним, за ним.
А, гроші є.
О! Ми здолали! Ху-ху!
Здолали вже?
Так!
Серйозно?
Разом з Мікою здолали, капець.
Моя сила!
Сюди.
Чому я досі не впорався?
Поїхали.
Я досить швидко його б'ю.
Так, ну там валяються гроші. Я не знаю скільки, але вони там є.
Мені здається, там 2 гривні.
Тому...
А, тому що я не одного б'ю.
Ну, до речі, так. О, Міка!
А!
О, я здолав
Нащо?
Здолав?
одного. Ага.
Навіщо вони мене забрали?
Нубіку, я не знаю, можна купити. Слухай, давай ще одного спробуємо загасити і пістолет купимо.
Так. О, так, я двох вбив.
А хоча. Ай!
Я двох вбив,
Двох?
Тут 4 гривні!
тому що я вже двох забив.
4 гривні!
Чотири? Ого.
Угу.
Так, в мене 8.
Так, скільки в нас грошей всього? Ми всі померли. Капець. Бери, Нубіку. Вистачає чи ні?
Так, вистачає.
12 в тебе?
Так, 12.
Ой-ой-ой, ну все, хана вам, мішки. Зараз Нубік з вами з усіма впорається, перестріляє вас усіх та й все.
Все, поїхали.
Давай, Нубіку, я зараз сюди приманю ще оцих. Всі, хто тут стоять.
О! Нічого собі!
Сюди, сюди, сюди.
Це вже краще.
Давай, давай, давай.
Стрибаємо професіонально ось так сюди. Все, диви, всі тут, Нубіку.
Ага.
Ха! Нормально.
Давай тепер до вікошка їх.
Куди? А, я зрозумів. Давай, Міка, відходь.
Ага. О, все, супер, добре, добре.
Сюди. Все, тепер нам залишається просто постояти і почекати, доки Нубік з ними з усіма впорається.
Так, а ну зараз, секунду.
І зібрати після цього гроші. Набої взяв собі чи ні?
Ага, так, поїхали далі. Так, набої є.
Давай, Нубіку, стріляй.
Я вважаю, що їх буде достатньо для них.
Вся надія на тебе.
Ну, це добре, якщо ти так вважаєш.
Ну, сподіваюсь.
Може. Ну, якщо що, ми можемо туди зістрибнути та забрати декілька гривень, щоб купити тобі ще одну сумку.
О, біомаса там валяється, ще одна.
А в мене тут вже нападало з двох.
О, дійсно, там біомаса валяється.
О, це, ну, добре, тому що ми їх зможемо обміняти на гроші.
Будеш збирати, Нубіку, так?
Не буду.
Будеш! Чому не будеш?
В мене і так вже дві випало мені особисто.
Ха-ха-ха. Так ти там весь уже у слизі у цьому, так?
Ви зараз також будете, не переймайтесь.
Гей!
Все.
Все, стрибаємо, збираємо.
Набоїв вистачило.
Вистачило, це дуже добре.
Ага.
В мене...
Бакі, там ще одна біомаса.
Я бачу, все, здається, нічого нема.
Все? Ходімо.
Так, виходимо сюди, ось так я вилетів просто у віконце. В мене, зараз скажу скільки.
Угу.
298 гривень.
Непогано.
Непогано, дійсно.
Нормас.
Так, ну тримай, це тобі, це тобі і сотня мені.
Ну, давай, це мені.
Ха-ха. Так, тепер
Так, і що ми можемо? Що ми можемо?
нам треба щось собі взяти. Таке непогане, навіть не знаю.
Галіл.
Галіл можеш купити собі. Це автомат, так?
Виглядає досить непогано. Ага.
Угу, щоб мені взяти таке.
Так, напевно, це буде Галіл.
Я навіть не знаю, може взяти собі оцей кулемет якийсь, чи якийсь дробовик.
А візьми, чому би ні.
Дуже складний вибір. Може собі також Галіл оцей взяти. Я також візьму.
А у вас гроші залишились?
Давай.
Так, залишилися.
Так, Міка, тримай.
Тобі скільки треба?
О!
Так.
Нічого собі, багато!
Ха-ха-ха.
Ну.
У мене є меч!
Радіє так. Меч є в тебе? Ого.
Меч.
Так.
Ти що, будеш з мечем?
Ага, я хочу з мечем.
Будеш до них туди застрибувати чи як?
Ну, вони високі, тому я по шляпі понадаю і все.
Капець ти смілива. Нічого собі. Ну добре, ходімо. Всі готові ж, так?
Так, ходімо.
Так.
Поїхали!
Підходьте.
Ой-ой-ой-ой-ой! Щось вони капець які швидкі, слухайте.
Ну так, є таке, це правда.
Мені це не дуже подобається, але я стою тут і буду стріляти тепер сюди, не знаю, дуже довго, поки в мене не закінчаться набої.
Давай. Ну.
До речі, у одного вже половина
О,
Ай, я
здоров'я.
непогано. О, Міка.
звалилася.
Нубіку, може ти сюди залізеш?
Не пощастило.
Будемо вдвох стояти отак стріляти, а?
Давай.
Ставай тут збоку.
Ідь сюди хтось до мене.
Сюди, все, поїхали, давай. Знищуємо їх.
Давай, давай, так, так краще.
Тут дуже багато стоїть у цьому куті. І ще зліва там є декілька. Так, сюди.
Угу.
Сюди, сюди, сюди. Зараз хтось впаде, в мене вже відчуття таке є.
Ну, напевно,
Давайте, падайте вже.
Нічого собі.
так.
Ми тут з цими автоматами. 50 набоїв в одному магазині. Це просто капець.
Ага. І по 12 урону.
Ой, я вибила вже.
Що?
Вже?
Як так
Так, я з
Круто.
швидко?
мечем.
О, мінус один.
О, ще впав. Нарешті, ще один впав, здається. Так.
Я за один раз зношу 101 хп.
Так, здається, так.
О, ого.
Ого, непогано.
Як 10 наших пострілів майже. Ну, 8.
Ага.
Так, сюди.
Так.
Стріляємо, перезаряджаємось. Зараз ми ще двох завалимо нубіку.
Так, бачу їх.
Так, сюди, сюди, сюди. Давай, давай,
Ще
Бачу їх
давай, давай.
один.
здоров'я.
Давай, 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 давай. О, і майже впав.
Перезарядка. А.
В мене також перезарядка. Давай, добивай його.
Це мінус.
Нарешті. Ще один впав.
Ще один мінус.
І ще впав. Дуже добре. Так.
Так, ну непогано, здається. Ми впораємось.
Слухайте, там внизу дуже багато грошей валяється.
Так.
Сюди.
Ну так.
Ще один, ще один впав. Ого.
Угу, я бачив.
Ого. Вже скоро доведеться переходити на інший бік, чи що?
Ну, напевно, так.
Так, сюди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Давай, туди його.
Ці зоономалі, ми вже проти них билися, тому вони нічого нам такого не зроблять. А от бос!
О!
Бос це вже щось цікавеньке буде.
О, бос, це так.
Так, ну я не знаю, як мені сюди. Треба якось сюди заманити їх, нубіку.
Угу.
Стріляй, може, якось збоку, чи що. О, вони всі на тобі.
А ось. Так, давай.
Давай, стріляємо в них, нубіку. Так. Міка, ти там загасила ще когось чи ні?
О, ще мінус. Зараз ще мінус один буде.
Так, звісно, багато кого.
Молодець, давай. Зараз ми цих спостерігачів усіх знищимо.
І ще один впав.
Нічого за нами тут спостерігати, правильно?
А, це точно.
Так, стріляємо сюди, поїхали, поїхали. Давайте падайте, скільки у вас там здоров'я. Ай!
Оу!
Він... Ага, я зрозумів, що відбулося.
Нічого собі.
Міка, ти вдарила його, він відлетів і загасив мене.
А, ага.
Так, так.
Так,
Я не при чому.
Давайте.
напевно, це так і було.
Спробуємо ось так постріляти. Ще трішечки допоможу тут.
Ще мінус один.
Сюди. Сюди. Ще там підбігають, дивіться.
Угу.
Так, нормально.
Їх там ще доволі багато.
Ну, нехай підходять, ми з усіма впораємося.
Так.
Набоїв хоча б вистачило б, та й все. Так, сюди.
А, ну, повинно.
Сюди, стріляємо. Ну, в мене ще багато. Прям дуже багато. Так, сюди, поїхали.
В мене поменше.
Перезарядився. І далі знищуємо усіх. Ну, я купив 4 сумки, тому у мене багато.
У я дві. Або три.
Так, сюди.
Не пам'ятаю вже навіть.
Сюди. А! Ні-ні-ні-ні-ні, проблеми.
Оу, а як він?
Я розбив скло. Вони
О.
Ну нічого страшного.
вилізли чи ні?
Та не вилізуть, вони ж великі.
Ага, не знаю, я не впевнений, великі вони чи ні. Вони можуть вилізти, тому я буду тут стояти якось біля стінки та стріляти звідси, добре?
Угу.
Так, затискаю цього зоономалі ось туди.
Ну давай.
Слухайте, ну може є шанс вилізти? Так, давай, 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 давай.
Ну, не знаю.
Зараз він впаде! О ні, в нього трішечки
Знову
Добре, добре.
здоров'я.
перезарядка.
Так, отут дуже мало в нього. Все, впав. Фу! Так, я біля вас. Нормально.
Гаразд.
Угу, давай, давай, давай.
Все нормально. Капець, ми їх тут знищуємо. Ці зоономалі, це Взагалі вони мені вже трішечки набридли. Так, дуже багато їх тут.
Ну так, є таке ще й мінус один.
З них також біомаса випадає.
Вже хочеться з босом побитися, але для боса в нас зброї ще недостатньо.
Так, це точно.
Я всіх сюди привів.
Грошей треба, напевно, дуже багато. О, це круто.
Так, стріляємо, давайте.
Вау, я хотіла забрати гроші.
О,
Куди ти? Там же ще є оці спостерігачі, Міка.
не вийшло.
Я знаю.
Вони слідкують, щоб ми не піднімали гроші.
А можна я ще один меч собі куплю? Гадаю, що можна.
Ще один меч.
Угу. Хоч покращити його.
Давай після. Почекай, давай, давай, щоб у нас зброя була для боса. Бо з автоматами на боса йти, ну це таке. Так.
Ну так, це точно.
Сюди.
Гаразд, я почекаю.
Давай, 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 іди допомагай нам краще. Так. Оп, тут залишилось скільки? 5-6 зоономалі.
Вау, нічого собі, які вони сильні.
Ну, небагато.
Ти... Вони тебе знову завалили чи що?
Так, в мене закінчились набої на автоматі.
Ну, я просто не підіймалася, я там внизу була.
Так, Нубіку, я зрозумів.
В мене закінчились набої.
Тримай, може, отак. Оп.
О, давай.
Оп.
Нічого собі, круто.
Оп, оп, оп.
Та все, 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 досить, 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 досить.
Допомога, допомога. <laughs> Так, нормально, поділилися набоями, стріляємо далі. Трішечки залишилося. Двоє, давайте. Сюди, сюди, сюди. Один впав, один.
Так.
Так, треба його притиснути.
Де він? Ось він.
О, ні, не о. Так, сюди, сюди, сюди. Стріляємо, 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 стріляємо.
Та що ти будеш робити?
Та він якийсь бішаний. Так, сюди.
Ага.
Сюди, сюди, сюди. Падай давай вже.
Є!
Нарешті. Фу, оце тут грошей. Нічого собі.
Бакі, чекай.
Так.
Ой-ой-ой. Так, давай. Дякую. Ще, можливо, у вас є оцей слиз чи біомаса.
Ні, в мене нічого нема.
А, те ж було, я раніше обмінювала, а потім до вас прийшла.
Я зрозумів. Так, ну що, дивіться, в нас ціла 1014 гривень.
Є!
Це непогано, прям зовсім непогано.
Угу.
Так, це сюди, сюди.
Так.
Сюди і от сюди. По 338 кожному.
1014.
Тримай, це тобі, це тобі, це мені.
338.
Ага. Це ще мої там гроші з минулого, що я не витратив.
І 47 я Мікі віддав.
Угу.
Ага, так.
Та нормально, дивіться, мені вистачає на крутий кулемет.
Добре.
Зараз я його беру.
Мені також і на 700 набоїв навіть.
Ой, в мене також 700 набоїв.
А у вас гроші лишились?
2 гривні, тримай.
2 гривні.
Ой, як багато, хлопці.
Що, тобі не вистачає чи як?
Ну, у мене є такий.
Такий? Ну нормально, ходімо. Зараз спробуємо загасити цього велетенського боса зоономалі. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що ми зможемо це зробити.
Добре, я тоді ще обладуночки собі візьму.
Давай.
Угу.
Ой! Ой! Допомога.
Так, допомога.
Йди!
Я тут.
Нубіку.
Заждіть!
Міка, ми вже його тут лупцюємо. Ой-ой.
Та тут чекати, напевно, не обов'язково.
Я біжу!
О, так, ну здоров'я в нього щось не дуже зменшується.
Щось в нього дуже багато ХП.
Ага. Міка, допомагай давай.
Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди.
О, ну так вже покраще.
Там щось зноситься взагалі-то.
Давай! Я не знаю, давай лупцюй його просто і все. Так, сюди, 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 поїхали.
Ось так. О! Як?
Куди?
Я використала шприц і нічого?
Це дуже дивно, якщо чесно.
Га, як він мене зніс?
Ну так.
А шприц тепер не працює.
Ну все, тоді давай мечем просто бий і все.
Зараз я їх відлупцюю його і все.
Капець, ну ми вже десь відсотків 15 йому знесли, тому шанси в нас є, я гадаю. Дуже багато в цього боса здоров'я!
Угу.
Ну, можна ще чаю тут попити, тому заварюйте чай.
Ого! Він не просто товстий ззовні, але він дійсно має дуже багато здоров'я. Я прям не очікував такого, чи що? Ого!
Ну так, я також не очікував, скільки нам тут стояти в нього стріляти.
Там і в два кулемета оцих. Ну я не знаю. Здається, ця битва буде йти декілька хвилин. Так, сюди, давайте, давайте, давайте.
Напевно, так.
Ми його...
Ну, він все ж таки бос. Скільки там казав? 16 або 13?
16 зоономалі в ньому.
О, тому це як сила всіх 16, я гадаю.
Напевно, так.
Ну так, так. Ану, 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 нормально, тут нормально. Вже наближуємося до першої літери, дивіться. Так.
Ага.
Угу, так.
Сюди, сюди, сюди.
Це точно.
Скоро, скоро вже будемо на половині здоров'я. Та ні, нормально ми його зносимо, дивіться.
Але хотілося б вже до останньої добратися.
Ага. Багато хочеш, Тубіку? Ха-ха.
Ну, а що?
Давай, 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 стріляй, стріляй.
Чому би ні?
Цей, не відволікайся. Міка там мечем також махає, капець он як.
Я не відволікаюсь.
А ну.
Так а я тут також стою, стріляю.
Так, так.
Давай, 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 давай. Добре, що ми змогли його сюди оце притиснути, у цей кут, і він тут стоїть.
Ха, це точно.
І не може цілком нам нічого зробити. Давайте, давайте, давайте. Я гадаю...
Майже половина вже.
Якщо б він щось міг, то я навіть не знаю, що нам робити було б тут.
Так. А ти донизу стрибни, Нубіку, і подивишся, може він щось чи ні.
А я не хочу.
Ха-ха-ха. Хочете, я стрибну, покажу, на що він здатний. Так.
Хлопці, а він там щось ще розпадається чи що?
Навіщо? Це від меча.
А, я
Розпадається.
Ти його радіацією отруюєш.
зрозуміла. Що, в мене радіоактивний меч?
Ну так, ти що не знала, там на ньому написано, що там
Так.
Я гадала, що це просто меч.
радіоактивне лезо.
Та ні.
Ні.
А,
Він тобі не шкодить, але ворогам шкодить.
ну тоді добре, я
Так.
І ще він тобі буде відновлювати серця, коли ти будеш бити їм.
спокійна.
Угу.
Ага, він мене загасив від однієї плюхи.
Ну, дуже багато він урону наніс тобі, тому і не допомогло воно тобі.
Ну, так, тут... Так, це точно.
А якщо б хтось наносив дуже мало, наприклад, як зомбак якийсь, то ти б змогла відновлювати свої серця і все.
Цікаво, цікаво.
Ага. Так, вже майже до останньої літери добралися.
Тому я була все ж таки радіоактивною.
Давайте, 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 друзі! Не зупиняємось!
Це вже скільки?
Відсотків 65 ми йому знесли.
Ну, можливо, так, десь близько 70% в нього вже відсутнє здоров'я.
Ага. Ага.
Я вже вистріляв 220 набоїв майже, капець.
І я, напевно, також.
Давай, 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 падай, бос!
Так.
Ой. Що він це крутанувся так якось, я не зрозумів.
Не знаю.
Я бачу тут якийсь зоономалі з дуже величезним носом. А ну, зараз я йому буду стріляти в оцей нос.
Ого!
Ха-ха!
Ми такого не бачили, напевно, ще.
Міка, рубай його!
Та я рубаю! Ви ж знаєте, що коли не так швидко рубаєш, то більше наносиш.
А він потім буде... Він буде потім стояти такий, де мій ніс? І все, і в нього носа не
Ага.
<laughs>
буде. <laughs> Так, нормально.
Ну так. Треба йому його відстрелити.
Давай, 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 давай.
Або відрізати мечем.
Вже відсотків 15 залишається. Так. Ану, ану.
Ми це зможемо!
Це самий товстий бос за всі відео на цій арені. Дуже
Так,
Напевно,
багато разів
це
так.
ми тут були, але цей бос, він просто побив усі рекорди за кількістю здоров'я.
точно.
Ми нікого так довго не гасили. І, до речі, нас тут троє!
Ага.
Це взагалі капець.
Так.
Дуже багато урону ми наносимо, але йому майже байдуже.
Майже, майже. Майже впорались.
Давай, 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 давай. Уявляєте, якщо б у нього був такий меч, і за допомогою якого він міг би собі здоров'я відновлювати.
Ще трохи. О, ні. О, ні, о, ні.
Так, помовчимо.
Вдарив один раз і відновив собі 10%.
Мені що, йому меча скинути?
Ні-ні-ні-ні-ні, куди?
Я не хотів би тут бути просто, ось і все.
Не треба йому меча віддавати, Міка, ти що, з глузду з'їхала? Так, трішечки, падай давай.
Все.
Да падай давай.
Ну, о,
Вау!
О!
нарешті.
Фу!
Невже?
Дуже багато кісток, а також слизу з нього випало.
Які це соплі!
Фу, я не хочу це піднімати, якщо
Я
Ні, це
чесно.
також.
немає надібності це підіймати.
А що, гроші там є? Ні?
Ні, але тут слизь, напевно, за яку можна виручити немало грошей.
Ну, Нубіку, якщо ти хочеш, то можеш взяти.
Та ні, я думаю...
Можеш у Міки обладунки забрати і все це зібрати потім. Ха-ха-ха.
Ну, Міка може це все зібрати, ось і все.
Я краще це все обладунки продам і все.
Нічого собі.
А їх же...
Слухайте, ну нічого собі.
Ну, добре.
Ми здолали сьогодні ось такого боса зоономалі. Я взагалі не очікував, що в нього буде настільки величезна кількість здоров'я, але ми змогли, і це дуже круто.
Ага.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Якщо це так, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!
До зустрічі!
На все добре, котики.